Коли ви вмієте опиратись на себе і мати в собі любов, ви ж тоді любов іншим дати можете. Да не може людина з дефіцита дати любов іншій людині. Тобто, якщо ви з відкритим ротом йдете в світ і хочете отримати хоч чуть-чуть любові у вигляді уваги, поваги, від сусідки, від якоїсь вообще ліва, лівого дяді Валєри, який там в маршрутці вам буркнув, і ви там: «Боже, я зараз йому нічого не буду говорити, тому що це ж мені невдобно. Оце ж, да, бо страшно, бо що ж за цим буде? Бо спертися на себе не може. От коли ви будете опиратися на себе і заповнювати цей внутрішній дефіцит, цю ємність своєю любов'ю, як? Да, долюбити себе можна? Через свої бажання, розуміння своїх цінностей, дії, речі для себе, для своєї реалізації, для того, щоб ставати кращою версією себе, якби це банально не звучало, для того, щоб полюбити себе, дати собі відпочинок, вчасно себе, не знаю, там, покормити, поспати, там, ну, тобто такі от базові речі. І коли ви наповнюєте себе цією любов'ю, у вас відпадає необхідність з відкритим ротом ходити по світу і дайте мені хоч хто-небудь. І тоді вам сказати ні, відмовити дуже просто, бо у вас сильна опора.